Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на геймплей One Piece T C G, а саме зелений лідер Джулері Бонні проти блакитного лідера Дон Кіхота Дофламінго. По результатах гри у камінь, ножиці, папір Дон Кіхот Дофламінго ходить першим, гравці дровують карти, після чого Дон Кіхот Дофламінго робить маліган і затасовує свою руку назад в деку та дроває знову п'ять карток. Гравці викладають свої карти здоров'я та починається перший раунд. Дофламінго одразу передає хід, після чого Бонні витягає два дони, дроває карту та розіграє картку Серчера Джулері Бонні, після чого грає її абілку, рестить один дон та дивиться п'ять верхніх карток деки та шукає картки із тегом Супернова. Показує таку ж саму Бонні та бере її собі у руку, після чого передає хід. Дофламінго тягне картку, тягне два дони та використовує абілку свого лідера. Етачить два дони до нього, один рестить, б'є на сім по Джулері Бонні і витягає картку Гека Морії і грає її рестед. Якщо ви маєте п'ять чи більше карток у руці, цей Гека Морія наносить подвійну шкоду. Дофламінго кійошить серчера Джулері Бонні та передає хід. Після чого Бонні розіграє знову картку серчера, знову юзає її абілку, дивиться п'ять верхніх карток деки та шукає супернову. Ревілить оружа та додає собі у руку, всі інші поміщає на бот своєї деки. Після цього Бонні атачить один дон до свого лідера та атакує Гека Морію, якого захищає каунтер на дві тисячі. Хід переходить до Дон Кіхота Дофламінго, який антапає свої картки, після чого використовує абілку Дон Кіхота Дофламінго, атачить до нього два дони, один дон рестить та атакує серчера Джолері Бонні. При цьому Бонні використовує абілку власного лідера та рестить картку Гека Морії. Картку серчера при цьому відправляють у треш, оскільки Бонні вирішили її не захищати. Хід переходить до Бонні, антапаються дони, дроваються два нових дони, дровається картка, після чого Бонні розіграє картку Уружа. Після чого Бонні атачить дони до свого лідера та атакує Гека Морію, який відправляється у треш. Передача ходу, Дофламінго дроває дони, тягне картку та за сім донів розіграє картку Дон Кіхота Дофламінго, який повертає картку Уружа назад в руку до Джулері Бонні. Далі Дофламінго атакує лідером на п'ять по лідеру Бонні, який не захищається та бере картку в руку. Передача ходу, дроваються дони, дровається картка та розіграється блокер капітан Юстас Кід.
Передається хід. Дон Кіхот Дофламінго дроває собі картки, дони, антапає керектора та лідерів та за дев'ять розіграє Дракуля Міхоука, який повертає кептена Юстаса Кіда на бот власної деки. Дофламінго не атакує власним лідером та передає хід. Бонні антапає власні картки, дроває картку, після чого розіграє картку Бартоломео за три дони. Бонні залишає один дон на використання абілки, а також за чотири дони розіграє картку блокера Уружа. Далі атачить два дони до себе та атакує лідера Дон Кіхота Дофламінго. Дон Кіхот Дофламінго бере картку життя, після чого передається хід, дроваються картки та за сім донів розіграється івент Gravity Blade Raging Tiger, після чого дві картки Джулері Бонні відправляються на бот деки. Після цього Дофламінго використовує здібність лідера, але, на жаль, вона не спрацьовує. При цьому Бонні використовує здібність власного персонажа та рестить Дракуля Міхоука і тягне картку здоров'я. Після цього атакують керектер Дофламінго, на що Бонні також бере картку здоров'я, передається хід, антапається лідер та дони. Та за три дони розіграється Бартоломео. За п'ять Бонні розіграє Кавендіша, використовує його здібність та робить собі активними два дони. Бонні приєднує три дони до свого лідера та оголошує атаку на Дон Кіхота Дофламінго, яку каунтерять карткою на дві тисячі. Після чого передається хід. За сім донів розіграється Дон Кіхот Дофламінго, який повертає Кавендіша назад в руку до Джулері Бонні. Після цього Дофламінго атачить два дони до свого лідера, рестить один дон та використовує абілку. Викладає нею Гекка Морію та бере із треша картку Дракуля Міхоука. Після цього Бонні юзає свою абілку та рестить Дракуля Міхоука та каунтерить атаку опонента, додаючи три тисячі своєму лідеру. Після цього атака керектора Дофламінго на сім тисяч змушує Бонні взяти картку і передається хід. Антапається лідер Дони, береться картка. За шість донів розіграється блокер Бейзіл Хокінс.
В даній ситуації ми помітили misplay, та Гека Морія мав бути rested. Після цього Бонні додає дони до свого лідера та деклерить атаку на Гека Морію, який відправляється у треш. Дон Кіхот Дофламінго розіграє за один дон картку Пірони, яка дозволяє подивитися п'ять верхніх карток у деці та покласти їх у необхідному вам порядку. Дофламінго атакує лідером та використовує свою здібність, викладаючи при цьому Джимбея, який on play викладає картку Едварда Вівела та дозволяє взяти одну карту з деки. Цю атаку Бонні відбиває трьома картками-каунтерами тисяча. У відповідь на цю атаку Бонні використовує свою здібність та рестить Дракуля Міхоука. При цьому використовує здібність персонажа Бартоломео, трешить одну картку та бере одну картку зі своєї деки. Дон Кіхот Дофламінго починає атакувати своїми персонажами та змушує Бонні взяти останню картку здоров'я, після чого друга атака змушує віддати блокера Бартоломео. За чотири дони Бонні використовує івент Killing Time, щоб позбутися Джимбея, після чого за п'ять донів викладає персонажа Джулері Бонні, який не дозволяє Дракулю Міхоуку стати активним на наступний хід опонента. Бонні залишає один дон активним для використання здібності та атакує своїм лідером. Ця атака була закаунтерена, після чого передається хід. За шість донів Дофламінго грає Боа Хенкок, яка забороняє атакувати Бонні в наступному раунді, після чого починає атакувати своїми керектерами. Бонні використовує блокера Бейсіла Хокінса для того, щоб забрати на себе атаку від Едварда Вівела та використовує каунтери, щоб зберегти йому життя. Після чого Дон Кіхот Дофламінго атакує своїм керектером і забирає собі цю гру. Як вам геймплей за цих двох лідерів? Пишіть в коментарях, буду радий прочитати вашу думку. З вами був Мака, до зустрічі!